Меблі, які не завжди потрібні. Економимо простір і створюємо стиль. Приліжкові тумбочки. Чи справді вони потрібні? Дві однакові тумби по обидва боки від ліжка доволі таки часте рішення, яке, зізнаємося чесно, нагадує певним чином копію готельного номеру. Особливо, якщо спальня має невеликі габарити, то ці тумбочки виглядають як вуха вашого ліжка, дещо псують загальну концепцію, явно не додають індивідуальності вашому простору та можуть виглядати як елемент нахламидження. Як альтернатива, замість стандарту оберіть щось більш оригінальне, наприклад, спеціальні приліжкові столики або ж полиці, вбудовані у стіну, які можна також замінити на консольні тумби. І як ще більш альтернативний варіант, ліжка зі спеціальним функціональним узголів'ям. Всі ці варіанти не лише візуально полегшують простір, але є не менш практичними та, можливо, у чомусь навіть більш цікавими. Крісло, декор чи пилозбірник. Мрія про затишне крісло часто закінчується тим, що у ньому просто спить кіт або ж накопичується величезна купа одягу. Перед придбанням обов'язково задумайтеся, а чи дійсно ви будете сидіти і насолоджуватися улюбленою книгою чи філіжанкою кави зранку саме у цьому кріслі. Альтернатива. Якщо ваш диван справляється з усіми цими функціями, які я щойно перелічив, обійдіться без крісла. А для спальні я б порадив краще придбати спеціальну стильну підлогову вішалку, якщо ви вже любите накидати кудись одяг, який повинен бути під рукою.